Астрологічний прогноз наступів Російської Федерації вздовж лінії зіткнення наприкінці літа 2024 року. В коментарях запитують щодо наступів на Покровськ, Гуляйполе, прогнози. Я не можу зробити прогноз на якийсь окремий невеличкий населений пункт, але в цілому динаміка наступів наступна. Зараз на початку серпня, наприкінці липня, на початку серпня, планета Марс наближається до планети Юпітер. Марс означає наступати, Юпітер означає великі плани. Це означає, що поки йдуть ці планети на з'єднання, то будуть масштабні такі плани щодо наступів, або ІПСО щодо масштабних планів. Це до середини серпня. Але водночас планета Меркурій, вона дуже зараз на низькій швидкості рухається, і Меркурій повністю зупиниться 4 серпня. До 4 серпня його швидкість буде все нижче і нижче і нижче. Коли планета Меркурій йде на низькій швидкості, то це означає, що динаміка просування вона не швидка, вона повільна. І коли Меркурій йде в ретроградний рух, то він не дозволяє дуже ефективно, швидко йти вперед. Тому я не кажу, що наступів не буде, але динаміку просування я прогнозую до середини серпня, що буде отакі масштабні роздування ІПСО, але насправді до середини серпня просування воно швидким не буде. Що стосується в цілому астрологічного такого фону, то він більш напружений всередині серпня, тобто з 10 серпня приблизно до Дня Незалежності України на небі видно більше таких складних аспектів. Це значить, що за <clears throat> 10 днів, за пару тижнів до Дня Незалежності ситуація ускладниться і на політичному, і на військовому фронті. Тобто приблизно це співпадає з закінченням Олімпіади. І от тоді, всередині серпня, можливі якісь проблемні історії на фронті, але тоді це буде видно, чого це буде стосуватися. Тобто, а зараз найближчі 10 днів якихось серйозних просувань я не спостерігаю. Також можна говорити про прогнози, а скільки днів треба для масштабного просування, бо вже в вересні місяці планета Марс переходить в знак зодіака Рак, а ця позиція, вона не допомагає рухатися вперед. Ми спостерігали цю енергію навесні 2023 року, Марс в Раці, коли українська армія, вроді якби всі очікували від неї, що вона піде в контрнаступ, але вона навесні вже збиралась, збиралась і так і не пішла в контрнаступ. Таким чином, от зараз, якщо говорити про наступ російської армії, то в вересні місяці <clears throat> вони можуть теж почати от такий ефект. Він інакше буде виглядати, але серйозних таких просувань в вересні не прогнозую. В вересені жовтень Марс буде знаходитися в знакі зодіака Рак.
Таким чином можна підсумувати, що найближчими 10 днів такого інтенсивного, швидкого дуже просування вперед не прогнозую, і якесь загострення на фронті прогнозую з 10 серпня і до Дня Незалежності. Скоріш за все, це буде, ну, мати якийсь політичний контекст, політичний тиск, намагатися перед Днем Незалежності створити. Російська Федерація, скоріш всього, буде намагатися. Також можна зауважити, що День Незалежності – це включення нового соляра, карта України нового астрологічного прогнозу на рік. Якщо порівнювати минулий соляр, то він більш складний, ніж наступний. Ми це можемо згадати. До прошлого Дня Незалежності був оптимізм, оптимізм контрнаступу, оптимізм. А після Дня Незалежності все стало дуже скрутно. І от зараз воно триває один рік з минулого Дня Незалежності. От, ну, це астрологічно відзеркалюється як складний соляр. Наступний соляр, який починається, він, ну, менше складний. Детальніше про характеристики нового соляра поговоримо завтра на прямому етері, тому запрошую бажаючих в неділю, 28 липня о 21:00 на моєму YouTube каналі. Або подивитись потім в записі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.